Доброго дня! Компанія LuxWash вітає вас з Карпат, а саме в селища Славському, на відкритті чергового об'єкту на три пости. Тут компанія LuxWash виконувала всі роботи під ключ, включаючи від бетону, закінчуючи обшивкою.
Ви саме найкраще себе зарекомендували на ринку, ваших мийок є найбільше. Будівництво проходило від місяця серпня двадцять другого року. Ваша команда справлялася добре, доволі швидко зробили.
На даній трьохпостовій мийці застосоване нестандартне рішення. Так як земельна ділянка не дозволяла розмістити мийку паралельно до дороги, також перпендикулярно до дороги, тому що була досить вузькою. Інженери компанії LuxWash прийняли рішення розвернути пости для кращого заїзду автомобілів і для зручності виїзду.
Кафе самообслуговування, буде кавовий апарат на купюроприймач і снековий автомат буде.
Дана мийка знаходиться в курортному районі, і ми думаємо, що тут буде збиратися великий потік автомобілів.
Запрошую вас на автомийку самообслуговування LuxWash. Вона знаходиться в селищі Славсько за адресою Устияновича сімдесят п'ять Б, в сторону як їхати на Волосянку, як їхати до Захар Беркуту.
І не забувайте, мийок багато, LuxWash один.